Всім привіт! Пропоную вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. Є різних моделей та кольорів з різними цікавими підошвами. Жіночих в лоті дев'ять пар. Розмір тридцять вісім, досить цікава моделька. Такого виду. Жіночі з розміром тридцять шість сорок один по одній парі. тридцять сім тридцять вісім по дві пари. Та з розміром тридцять дев'ять три пари. Чоловічих в лоті чотирнадцять пар. З розміром сорок один дві пари. сорок два чотири пари. сорок три сорок чотири по три пари. Та з розміром сорок п'ять сорок шість по одній парі. Розмір сорок один. Різних кольорів, устілки. В них дуже зручно ходити. Всього в лоті двадцять три пари, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу! Заробляємо разом!